На території Центру забезпечення навчального процесу прикордонної академії новоприбулі курсанти вишикувалися у рівненькі колони. Спершу усі разом голосно співали гімн. Далі хвилиною мовчання згадали загиблих на сході прикордонників. Після чого ще поки не відпрацьованою та дещо незграбною ходою все ж таки промарширували. І одразу ж розійшлися до навчальних точок. Саме тут розпочалися перші заняття. Впродовж місяця в польових умовах першокурсники вивчатимуть правила безпеки під час виконання службових обов'язків. Микита Удот родом із Запоріжжя. Каже, обрав саме цю професію, тому що в родині він не перший прикордонник.
Захисник нашої держави, як еліта військ.
Дівчата Карина Бєлікова та Олександра Усок також продовжують справу батьків. Відтак запевняють, добре знають, хто такий прикордонник, та не бояться жодних ні фізичних, ні моральних навантажень у навчанні.
У мене батько військовий, тому він тільки радий був, що я обрала саме прикордонну службу. Прикордонник – це захисник держави, людина, яка, ну, в першу чергу приймає на себе удар, коли якась небезпека для країни.
Для мене батько, ну, це мій ідеал, тому що стався такий випадок, що він накрив собою терориста на кордоні, і саме його цей вчинок надихнув мене стати саме прикордонником. І він завжди казав для мене такі слова, що є така професія – захищати батьківщину.